Доброго-доброго дня. Значить, сьогодні заходилася <clears throat> і чистила свій денежный канал. Открывала сама собі дороги. І не ожидала, що таке в мене така красота виліться. Бо щось, да, топчусь на одному місці. Наче гроші є, але їх і немає, тих грошей, як то кажуть. Значить, заходилася і дивіться, що в мене яка красота получилась по моєму денежному каналу. Якраз посередині, де в нас третя чакра, денежный канал. Ось я вам хочу показати це, ось якийсь був подарок. Бачите? Це щось мені хтось подарив. А в мене завжди ж друзей много було, повно, дом повна чаша всегда. Той заходив, той приходив. Мені хтось щось заніс в дом, якийсь подклад або якийсь подарок гарненький був. Тому що со сторони, бачите, ось внесено. І було зроблено, це якась жіночка занесла, якась дівчина принесла мені якийсь подарочок. Можливо, даже, я вам хочу сказати, можливо, даже денежки в мене могла взяти, а потім віддавати. І якщо дають денежки, теж можуть зробити. Тому що тут у нас ось крадники, опять-таки на оцю ось, не так узяла, на оцю ось нашій третій чакрі. В общем, канал, как бы, моє биополе, моя енергія чиста. Но так як я чистила именно денежные каналы и открывала дороги всі собі, дивіться, скільки у мене там негатива на тому денежному каналі. Скільки, я вам зараз покажу. Дивіться, який отток енергії. От, до мого каналу, виходить, як зробили, ось, бачите, такий гостряк, це крадник. Ще з цієї сторони ось іде защита, у мене защита. І ось серце таке гарне. А це хтось так подарив, понімаєте, мені з любов'ю, з душою, прямо від душі. Чи подклад був в хаті, чи, як то кажуть, ну, скоріше всього, мені кажеться, що щось мені подарили, бо і день рождения, це скільки лет. Я вам хочу сказати, що це було 7 років тому. Це була остання виливка в мене на сьогодні. Дивіться, яка красива у мене відкрилась ракушка. Оце в цій ракушці це йде отток енергії. І я порахувала оці всі бокові эти вот виливку, бачите, ось такі ракушки, 7 років. Там, дивіться, у мене була закольцовка, тут ось закольцовка, який отток енергії. Це ж виходить, я вам хочу сказати, ось все, дивіться, бачите? Оце крадник, такий красавець, именно на деньгах, именно зв'язаний з денежками. Ну, тут защита в мене стоїть, бо я собі защиты ставила. Ось, дивіться, яка красота. Робота прям була зроблена так гарненько і подарено було від душі. Ось закольцовка енергію з'їдає. От, і воно Сидить, бачите, сидить і не хоче виходити з поля, тому що енергію, виходить, денежну хтось у мене з'їдає, і моя денежна енергія йде сквозь пальці. А в той людини, яка украла в мене денежный вот этот канал, у неї деньги є, і всегда водяться, і їй везе в деньгах, розумієте? І оце з цього каналу в нас відкрився вже оця ракушка. Вот, уже теж, бачите, канал іще відкритий, іще він виходить, а з мене от это вот з'їдає хтось мої деньги, мою енергію, получается, денежну. І все, отак такі от крадники роблять. Можна чистити воском і денежні канали, і дороги відкривати, і всі пути знімати, і як воно там, і крадники, короче, і всі оці непрогляди можна убирати. Убирати можна і привороти, і отвороти, все це виходить на воск. О, дивіться, світ <laughs> додався. Так що така в мене була красота. Подарки, деньги, які приносять вам в хату, акуратно з цими подарками і з цими грошима. І я всю дорогу говорила, якщо ви комусь дали гроші, назад їх не беріть. Считайте, що ви їх подарили. Но бажано гроші не давати. Ну, желательно не давати. Хоч вони у вас і є. Кажіть, да, у мене гроші є, але вони для моєї сім'ї. Все. Отак от. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе, миру нам усім.